Я буду говорити про свідків Христових. Ще раз прочитаю 1:8 Дії святих апостолів. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в усій Юдеї та Самарії і аж до останнього краю землі. Вибираючи ключове слово із цього вірша, звичайно, вибирають Дух Святий. В ці дні часто вибирають силу і шукають сили Божої, моляться. Хтось дуже голосно починає молитися, я нагадую, на Вінниччині, звідки я, особливо в цей день якось робили таке зібрання, поз'їжджалися такі, знаєте, там знамениті пророки, все, як стали молитися, так кричали, що через село і аж з другої частини коло ставка було чути, кажуть. Ось. Але ключове слово ось в цьому вірші, якраз все-таки це слово «свідок». Ви приймете силу. Навіщо ви приймете силу? Навіщо прийде Дух Святий? Навіщо це все потрібно? Ви будете свідками мені в усій Юдеї, Самарії і до останнього краю землі. Я вибрав ключовим словом якраз оце слово «свідок». І це не просто так, брати і сестри. День П'ятидесятниці, Дух Святий зійшов, люди стали молитися іншими мовами, і що почалося? Всі вони стали говорити про великі діла Божі, і кожний всією мовою. І прийшли туди і мідяни, і перси, і з різних кінців Римської імперії, навіть поза неї, вони чули великі діла Божі, які говорилися їхніми мовами. Це було свідчення про Господа Ісуса Христа. В той же день проповідь апостола Петра. Петро – свідок Божий. Це той Петро, який ще не пройшло 2 місяці назад, і коли служниця прийшла і сказала: Петро, так ти ж був із цим чоловіком, з Ісусом Христом. Він став божитися і клястися, і казав, я його не знаю, я ніколи його не бачив і не був з ним. Пройшло всього, ще 2 місяці не пройшло. І цей же Петро стає перед всіма людьми і починає говорити, проповідь. Тисячі людей слухають, і 3000 людей покаялося. Хто це міг зробити? Це ж той самий Петро. Чи це він зробив, чи це його силою він зробив? Та ні, це Дух Святий, який зійшов на цього чоловіка, і за допомогою Святого Духа він отримав можливість бути дійсно таким свідком Господнім. Перелистуючи дії святих апостолів, можемо знайти десятки подій і свідчень людей, котрі отримали Святого Духа і котрі стали здібними свідчити про Господа Ісуса Христа. Той же Петро у храмі проповідує. В храмі, де тисячі людей, свято, він проповідує і сміливо це робить. І кається 5000 людей. Чи це красномовство Петра зробило, чи це він такий здібний проповідник став? Це Дух Святий на нього злинув. Це він дав йому можливість бути свідком.
Петро і Іван перед юдейським синедріоном, перед найвищим органом тогочасної єврейської влади. З мудрістю говорять Боже Слово. Так що ні я, ні Іван, ні Олександр, ні Анна, ні Каяфа не могли протистояти цим людям. Чи це вони такі мудрі стали, чи так вони вчилися гарно? Це Дух Святий з ними був. Дух Святий зробив їх свідками цих людей. І далі приходять інші працівники. Згадайте Павла, який, зустрівшись з Ісусом Христом, який, отримавши дар Духа Святого, став Божим свідком. І він сміливо йшов і перед царів, і перед начальників, він проповідував Боже Слово. Хто це зробив? Це Ісус Христос, це Дух Святий, який з цим чоловіком став ходити і був із ним всі дні його життя. І він мусив засвідчити і перед прокуратором, і перед царем. І навіть в кінці він йшов сміливо до імператора, і він казав: я туди маю йти, і я там маю засвідчити. Хто це зробив? Це зробив Дух Святий, який дав можливість цим людям бути свідками. Брати і сестри, в дії святих апостолів ми можемо побачити багатьох інших людей, які вони були свідками. Нам не багато написано про апостола Якова, брата Іванового. Скільки він свідчив, скільки він був свідком. Його взяв Ірод і вбив. І все. Але він був свідком Господа Ісуса Христа, цей чоловік. Його смерть була свідченням про те, що він є учень Ісуса Христа. Були місця, куди люди не могли просто так зайти. Як би можна було засвідчити Филипа тому темничному сторожі, який був замкнутий в тій же в'язниці своїми в'язнями, який піклувався про в'язницю, щоб там в'язнів стерегти і все. Навряд чи цей чоловік в Єрусалим ходив чи ще кудись. Хто міг прийти в його дім і засвідчити про Ісуса Христа? Але Господь так зробив, що Павла Силу арештували в темницю, і цей чоловік сумлінно виконував свою роботу, в колодки її забили, посадили, стерегли добре, але Бог розв'язав ці пута, і землетрус стався. І цей чоловік прибіг, сказав, що мені робити. І світло Євангелія прийшло в цей дім отаким чином. Бог попіклувався, щоб цей темничний сторож був спасений. Це теж свідчення Господнє. Брати і сестри, змінювалися часи, і якщо пробігтися по історії, через якихось декілька сотень років церква стала популярною і церква стала державною.
Стали папи. В кінці папи такі отримали владу не тільки духовну, а й матеріальну, і були навіть вище за багатьох царів. Прийшли сотні, сотні років, і сьогодні, відкриваючи історію, історики накопують, що серед папства були ті люди, котрі очолювали так звану церкву, але були великими грішниками, були вбивцями, були переступниками, були педофілами і так далі. Церква відступила від Господа. Отаким чином стала світською. Але Бог, Він завжди піклується про свій народ і про свою церкву. І ви знаєте, ми в цьому році нагадуємо 50 років, як церква кар'єрна офіційно стала збиратися на цьому місці. Я не знаю, якраз в цьому році, певно, і автономну реєстрацію отримали. І ви знаєте, хто піклувався про те, щоб церква була зареєстрована? Ну, певно, що брати наші, правда? Володимир Іванович, там ще братство, яке було, піклувалися, щоб зареєструвати церкву, бо держава дозволила це. Але ви знаєте, хто був автором реєстрації автономної? Комітет державної безпеки Радянського Союзу. КГБ були автором реєстрації. Не Володимир Іванович, не ті брати, котрі стояли. Тому що влада знала, що церкву не можна було побороти, коли проти неї воювати. Наших братів саджали в в'язницю. Я переглядав деяку історію, особливо в часи Сталіна, сотні тисячі і тисячі братів, котрих імена, сестер, котрих вже не нагадають імена, тому що цілими родинами знищували людей. Тільки за те, що ти був християнином. Я дивився історію з 37 по 40 роки, коли братів від 20 років, 21, 23, 24 брали в'язницю і вже ніколи вони звідти не виходили, їх просто розстрілювали. Пройшли роки, вже в часи Хрущова їх всіх реабілітували майже. Але ці люди були героями віри, вони були свідками Господа Ісуса Христа. І вони змогли вистояти. Хто їм поміг? Дух Святий був із ними. І дякуючи тому, що вони були з Господом, і Дух Святий їх супроводжував, вони змогли вистояти. І вони змогли це зробити. Дехто монополізував Дух Святий, і інколи п'ятидесятники кажуть, Дух Святий тільки нам належить, оце вони не такі, як ми. Я прочитав історію про приблизно 30 братів-адвентистів, яких переставили перед виборами, це всі були молоді люди, і сказали, або Бог, або радянська влада, ви маєте служити нам. Вони вибрали Бога. Їх всіх виставили в ряд, 30 молодих братів, і почергово їм стріляли в потилицю всім. По одному. Із цих 30 людей жодна людина не оглянулася назад. І зараз психологи, психіатри думають, а взагалі, звідки така сила духа?
Як можна було так вистояти? Хто їм допоміг? Їм поміг Дух Святий. Дух Божий їм допомагав цим людям. І ви знаєте, прийшов момент, коли радянська влада, вона зрозуміла, що треба щось робити. І вони намагалися, знаєте, стали стимулювати організацію об'єднань християнських. ВСХБ, от відоме об'єднання наших братів-баптистів. Цей проект був зроблений в Радянському Союзі. І Радянський Союз змінив політику, і вони змогли, сказали, ми будемо з ними разом співпрацювати. Вони давали пільги керівникам таких об'єднань. Вони допомагали їм піднятися по сходинкам і так далі. І ви знаєте, проект автономної реєстрації, в тому числі п'ятидесятників, це був проект КГБ. Вони думали по-іншому, ми зробимо ось так, потім туди вийдуть наші керівники, будуть там працювати, і ми таким чином їх візьмемо, цих п'ятидесятників. Але ви знаєте, Бог явив милість свою, що КГБ думало по одному, а Бог зробив по-другому. І, зокрема, в нас на кар'єрній виросло стільки багато гарних християн, скільки людей змогло покаятися. Дякувати Богу за це, що Бог міняє історію. І навіть через такі проекти, які КГБ думали на зруйнування церкви, Бог будував церкву свою, і до цих пір Він продовжує це робити. Слава Господу! Я нагадаю один приклад. Це я вже чув з других вуст, можливо, хтось із старших свідки того є. Ну, було так, знаєте, на той час прийнято, що від КГБ був представник в церкві, який на роботу ходив до церкви. Люди ж на служіння, він на роботу ходив, він писав, що тут робиться, хто проповідує, звідки приїхав і так далі. Я так чув, що покійного пастора Володимира Івановича він навіть на Караваєвих дачах зустрічав. Володимир Іванович їздив з Мотовиловки, а він його зустрічав на Караваєвих дачах, на платформі, проводив до церкви, бесідував з ним, намагався, знаєте, там до консенсусу якогось дійти. І я так чув, що представнику КГБ, треба було давати проповідь в церкві на кар'єрній. І дехто з братів казав, що він і непогано й проповідував. І ви знаєте, КГБ, до речі, зробили багато хороших проповідників. В КГБ був проект зробити хороших проповідників, але вони під цим носили мундир. Ну, вони до церкви не вдягали, а той був товариш капітан, той полковник вже і так далі. І, на жаль, ці люди могли бути навіть в церкві. І пророки могли бути навіть від КГБ в церкві, до речі. І КГБ робили, до речі, істинних пророків навіть. То людина просто так проповідувала, а КГБ робили істинних пророків.
Робили цілу таку, знаєте, як театральну виставу. Вони могли казати отак, пророк проповідує, зараз приїде там той-то, той-то, приїде машина від КГБ там. І тут раз приїжджає машина від КГБ. Але, чи ж там далі проповіді, але вони вам нічого не зроблять, вони прийдуть, посидять і підуть. І отак приходять, посиділи, пішли, і вже всі там думають, о, пророк, точно, Господь Бог йому відкрив. І такі речі були, брати і сестри. Але Господь Бог дав нам Духа Святого і церкві дав Духа Святого розпізнавати. І я продовжу оцей приклад. Це реальний приклад, який я чув з вуст нашого старшого брата на кар'єрній. Проповідував представник КГБ, дали йому слово, він став за кафедру і піднімається пророк із церкви, отак на кар'єрній, бере Біблію, ось так, як, знаєте, вона до мене повернута. Отак бере Біблію, але з цієї сторони. І отак несе цю Біблію до кафедри. Але Біблія повернена до пророка, приносить її ось так. І якщо, оскільки пророк прийшов з тієї сторони, ось так Біблія кладеться сюди. Тобто верх ногами. І пророк каже цьому чоловіку, читай. Той дивиться, ну, я, наприклад, доверху ногами не можу читати. Ну, важко, можна, але дуже, от я би зараз почитав, ну, важко дуже читати. Перевернутий текст. І він каже, пророк, читай йому. Він каже, я не можу читати. Ну, ще там, читай. Він каже, не можу читати, бо ж треба перевернути ж Біблію. І є Слово Боже, каже, ось так ти говориш Слово моє до того чоловіка. Так Господь підняв пророка, і цей чоловік приніс йому Біблію і сказав цьому безбожникові, який говорив в церкві, отак, каже, ти говориш слово моє, перевернуто говориш. Брати і сестри, оці речі, це я говорю про те, щоб ми нагадали, наскільки Бог благий до церкви своєї. За допомогою Духа Святого віруючі люди отримали можливість бути свідками в різних обставинах. В часи переслідувань вони могли вистояти. В часи, коли стало добре, християни мають вистояти. Ми зараз, коли нас не гонять, ми тільки трошечки дотикаємося зараз, брати, особливо до деяких моментів, коли з нас питають, наскільки ти християнин. Брати, згадайте тих, хто віддали своє життя за Господа, вони вистояли. І сьогодні церква може вистояти не такі важкі обставини, як були колись. Брати, не такі важкі. І ми зможемо вистояти. Ми маємо триматися Господа. Ви приймете силу, як зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками. Будьте свідками, брати, сестри, будьмо свідками Господа Ісуса Христа. І що робити для того, щоб бути свідками? Це треба свідчити, говорити, свідчити, сповнятися Духом Святим. Людина, котра хрещена Духом Святим, має сповнятися Духом Святим. Сповняємося Духом Святим. Для того, щоб бути свідками Господніми, треба сповнятися Духом Божим.
Потрібно вести побожне життя християнське. Ті люди, котрі задіяні були в різних театральних виставах, представники КГБ, вони могли щось зробити, якось на людях повестися, але яке їхнє життя було? Чи було життя їхнє побожне? Які їхні сім'ї були? Які їхні діти були? Потрібно це запитання задати. Тобто вести побожне християнське життя ми маємо, брати і сестри. Орієнтуватися тільки на Ісуса Христа. Ми зараз живемо в складний час, коли створилося велике об'єднання. У нас є в Україні наша українська церква християн віри Євангельської. Я дивився сьогодні статистику, 101 тисяча, було майже 120, зараз нас трошки поменшало. Різні інші об'єднання є в нас в Україні. Є високі люди, є єпископа, знані пророки і так далі. Брати і сестри, ми маємо дивитись на цих людей, брати з них приклад, слухати їхнє слово, але орієнтуватися тільки на Господа Ісуса Христа, що я вам і рекомендую. Падають і високі люди, помиляються пророки, падають єпископа навіть, але Господь наш, Він завжди один і той же, Він незмінний, Він святий, Він той, хто ніколи не хитається, Він той, хто ніколи не змінюється, Він той, хто ніколи не зраджується, наш Господь Ісус Христос. І як добре бути свідком такого Господа. І Він тобі допоможе. Куди б ти не пішов, були гоніння, Бог допомагав тим людям вистояти, вони змогли пронести Євангеліє. Бог допоможе і тобі в часи війни, в часи розрухи, в часи смутку, в часи втрати, в часи горя і радості. Господь є серед нас, Господь є з тобою. І Він тобі допоможе. Будьмо свідками Господа Ісуса Христа. Будемо свідчити своїм побожним християнським життям. Будемо свідчити і сповнюватися Духом Божим. Будемо орієнтуватися на нашого Спасителя Господа Ісуса Христа, і Він нам допоможе. Він проведе нас, як провів церкву до цього часу, Він проведе і не залишить. Тож нехай Господь благословить кожного із вас. Хто не хрещений Духом Святим, рекомендую робити це, молитися, піклуватися про те, щоб бути охрещений в Дусі Святому. Хто охрещений, сповнюємося Духом Божим і рухаємося за нашим Спасителем. Амінь.